Виконуємо номер двісті двадцять із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Знайди найбільше із чисел, яке є сумою двох різних шестицифрових чисел. Чи два різних шестицифрових числа. І найбільше з чисел. Значить, якщо ми будемо брати два однакові найбільше шестицифрове числа, це буде число дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять і точно таке саме дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Це вийде найбільше з чисел, яке є сумою двох шестицифрових чисел. Але у нас в умові задачі стоїть умова двох різних шестицифрових. Значить, візьмемо другий доданок на одиничку менше. І це буде дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто вісім. Сумуємо. сімнадцять, один запам'ятали, вісімнадцять і один – дев'ятнадцять, один запам'ятали, вісімнадцять і один – дев'ятнадцять, один запам'ятали, вісімнадцять і один – дев'ятнадцять, один запам'ятали, знов дев'ятнадцять, один запам'ятали і, і ще раз дев'ятнадцять. Ми знайшли найбільше із чисел, це один мільйон дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто сім, які є сумою двох різних шестицифрових чисел.